Друзі, привіт! Хотів вам показати просте рішення, коли нема світла взагалі, а треба якось заживити хоч щось, роутер, телевізор, щось таке по мінімальному. Беремо одну сонячну панельку, підключаємо кабелем на два з половиною квадрата, ставимо ді сі ді поніжайку таку, яка вартість ді сі ді поніжайки, вона тут в районі до трьохсот гривень, от є, вона працює як ем пе пе те, іменно кидаємо іменно до акумулятора кислотного, акумулятор кислотний заряджається. От ми бачимо, що акумулятор дванадцять і дев'ять вольта заряджається і стоїть малесенький перетворювач, не більше кіловата. Кіловата, е, хватає з головою, бо як брати там три-чотири кіловата, то просто воно то система все не стягне. І взяли тут і модифікована синусоїда, акумулятор. І от і бачите, от де заряд. От зараз я попробую відключити. От дивіться, зараз є того ді сі ді поніжайка, твоя кнопочка, я її зараз відключу. І от будемо бачити, що, наприклад, от я відключив, от, виключив, кнопочка повністю відключена і акумулятор впав. Зараз ми її назад включаємо, і воно все повністю працює. От. Включаємо, тик, врубали, і от пішов заряд. Саме простіше рішення, і у вас і діодна стрічка, і лампочки, все буде працювало на такій малесенькій системі. Вартість системи в районі до трьох-чотирьох тисяч гривень, але ви вже плюс-мінус маєте малесеньку електростанцію.